Зібралися на збори без суперечок не обійшлося, слухали позиції людей і Ангеліна Гущина.
Так мешканці села Борочиче Горохівського району намагаються вирішити питання щодо підпорядкування місцевого Свято-Іллінського храму. Наразі він перебуває в Українській православній церкві. Частина прихожан переконана, що змінювати нічого не варто.
Неправильно це, не, не по-божому то робиться, розумієте? І багато, ви ж самі бачите, значно більше людей, які хочуть, щоб цей храм був. І, і батюшка, ви знаєте, скільки він зробив тут. Оце все, що він зробив, це все він зробив. І їздив, це ж не, не кожен поїде, він їздив АТО.
Втім, далеко не всіх це влаштовує. Місцеві мешканці нарікають на настоятеля храму отця Юрія. Мовляв, він давно обіцяв прихожанам, що церква змінить юрисдикцію.
Рівно рік назад проводилися збори. І всі, один тільки чоловік утримався. Буквально всі прихожани проголосували за приєднання до Православної церкви України. Наш батюшка вже обіцяє, що перейде вже цілий рік. Тільки вишукує якісь причини.
Він, як починалася війна, один з перших їздив на схід, особисто до мене приїжджав, привозив продукти. Якби я знав, що він такий є, то я би міг обійтися без того куска сала, що він привозив.
Настоятель храму каже, що ще на початках церковної реформи дійсно хотів приєднатися до Православної церкви України. Однак після кількох баталій між прихожанами сусіднього храму передумав. Каже, методи, за допомогою яких люди намагаються довести свою думку, не християнські.
Люди, які е, могли роками не ходити у храм і починають обзивати людей, які кожного дня моляться у храмі, е, то чи є там любов? Я ніякі гроші на Москву не платив, не плачу і платити не буду. Я працюю для е, села як односельчанин, служу для людей як священик.
Та й у селі, розповідає отець, є ще одна церква – Свято-Миколаївська. Храм вже перейшов до Пе Це У. Тож людям нібито є де молитися, а прихожан Свято-Іллінської церкви нібито намагаються залишити ні з чим.
Є люди, які хочуть так, дайте їм той храм. Якщо є люди, які хочуть так, дайте їм цей храм. І хай собі моляться. Ну, якщо ми комусь заважаємо жити, знаєте, то ну, знову ж таки конституційно ми маємо право на віроісповідування.
Втім, частині людей у тому храмі мало місця. Цивілізовано провести збори не вдалося. Своє доводили криками.
Так, як собі хочете, московський, який там патріархат не є.
Нас Українська незалежна православна церква.
Додали градусу сварці й невідомі люди, які завітали на подвір'я храму. Місцеві кажуть, що вони ніколи не відвідували богослужіння, а взагалі приїжджі з інших міст. Були помітні неподалік і так звані тітушки. Щоправда, у вирішенні конфлікту участі вони не брали. Врешті селяни остаточно розділилися на дві групи. Обидві збирали підписи під заявами про їхні релігійні вподобання. Проте більшість переконана, що й це не вирішить конфлікт.
Школа інтелекту.